Привіт у новому відео! Діліться своїми результатами в коментарях. Поїхали! Яка тварина є найшвидшою на суші? Яка комаха живе найдовше? Яка з наземних тварин найкраще плаває? Хто є королем джунглів Південної Америки? Яка комаха є символом удачі? Яка найбільша наземна тварина? Яка комаха є шкідником для рослин? Яка риба має електричний заряд? Яка комаха є хижаком? Яка тварина будує дамби? Яка комаха може жити без голови кілька днів? Яка пташка відкладає яйця в чуже гніздо? Яка тварина має гострий нюх? Яка комаха має лускаті крила? Яка пташка може літати задом наперед? Яка комаха є символом працьовитості? Який птах є символом мудрості? Яка тварина не потіє?
Яка комаха будує соти? Яка тварина вміє змінювати колір? Яка комаха відкладає яйця в тілі інших комах? Який найвитриваліший птах у світі? Яка тварина може пірнати найглибше? Яка комаха відкладає яйця на листя? Яка риба є найбільшою у світі? Яка комаха є найшвидшою у польоті? Яка тварина живе з граями? Яка тварина має три серця? Яка тварина спить з одним відкритим оком? Яка тварина не має голосових зв'язок? Яка тварина може змінювати стать? Яка тварина може жити понад 100 років? Яка тварина може жити без води найдовше? Яка тварина може одразу бігти після народження? Яка тварина може бігти дуже довго без зупинки? Яка тварина має найдовший язик? Яка тварина має найдовший хвіст?
Яка тварина може відростити втрачені кінцівки? Яка тварина має найкращий слух? Яка тварина має найбільші очі відносно тіла? Яка тварина має найбільше зубів? Яка тварина має дуже товсту шкіру? Яка тварина живе і на суші, і у воді? Яка тварина є найбільшою хижою кішкою? Яка тварина є всеїдною? Яка тварина відома своєю хитрістю? Яка тварина відкладає яйця, але є ссавцем? Яка тварина активна переважно вночі? Яка тварина спить стоячи? Яка тварина є символом Австралії? На цьому все. Сподіваюсь, тобі сподобалось. Постав лайк та підпишись. Попереду ще багато квізів. До зустрічі!